Всіх на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, цікавитесь моєю роботою, підтримуєте її всіма доступними способами, підпискою, коментарями, вподобайками. Насправді дуже важливо для людини, яка займається подібною роботою, подібною діяльністю, відгук. І я його відтрим-, отримую, і ще раз дуже-дуже вам всім дякую. Сьогодні мова піде про видання Terre de Fer. Ну, моя французька не дуже гарна, тому якщо щось буде не так, я перепрошую. Я це видання вже показувала, а сьогодні хочу виконати свою обіцянку і розповісти про неї більш детально. Трошки важкувато було працювати з нею, тому що тут багато тексту, я все перекладала через Google, Google-перекладач. Не все, напевно, я правильно зрозуміла, але спробую вам розповісти те головне, що я, що я зрозуміла і що мені здається цікаво. Це цікаво для мене і, можливо, буде цікаво ще для когось. Отже, це французький фаянс, земля, залізна земля Terre de Fer, колекція «Біла патина», колекція французького фаянсу, фаянсу з білою патиною. Так називається книга. Отже, книга вийшла з друку в дві тисячі двадцять четвертому році. Тут чудові форзаци, які я вже показувала минулого разу, неймовірної краси ці мотиви, які притаманні саме цьому посуду. Трошки тут я поставила і свої тарілки з колекції, яку я збираю потрошку, коли мені вдається зустріти тут на німецьких фломарктах такий посуд. Отже, книга є результатом колекціонування людини, яка збирала такий посуд, і десь протягом десяти років, напевно. Тут я буду вам давати трошки цитати з книги, але так давайте на фоні якихось гарних малюнків. Отже, Terre de Fer, або Terre de Fer, знов-таки, перепрошую, є частиною великого сімейства, яке включає кераміку, порцеляну і фаянс. Це вид тонкого фаянсу, який складається з глини, до якої додають польовий шпат для міцності і каолін для білизни. Такий посуд можна впізнати за непрозорістю, переважанням монохромних квіткових прикрас, арабесок або ніжних в'юнків, за кольором білим або слонової кістки, за дефектами друку або характерними штампами. Ось що таке Terre de Fer і яким чином можна впізнати саме цей посуд.
Я також буду розповідати вам на, на тлі, так би мовити, тих зображень, які тут зустрічаються саме за призначенням предметів. Ну, в даному випадку це чашки. Отже, початок історії порцеляни французької сягає кінця вісімнадцятого сторіччя, коли з Англії це мистецтво потрапило у Францію, вже з'явились підприємства. Ну, я хочу сказати, що англійський фаянс був зразком для багатьох країн Європи, в тому числі для території, для України, тому що наша знаменита межигірська мануфактура, яка існувала під Києвом в Межигір'ї, вона також орієнтувалась на англійський фаянс. І сьогодні предмети межигірської мануфактури, звичайно, є виключно музейними рідкостями, тому це, як то кажуть, не є виключно французька історія. Просто, да, Анфрі, а, а, Франція також орієнтувалась на Англію. З кінця вісімнадцятого сторіччя, весь дев'ятнадцятий вік, дев'ятнадцяте сторіччя розвивались підприємства, мануфактури. І в кінці дев'ятнадцятого відбувається розквіт цього посуду, тому найбільшість, напевно, і збереглася з того часу предметів. Але вже до кінця, до середини двадцятого сторіччя вже набагато менше підприємств працює, особливо після Другої світової війни, коли промисловий прогрес рухається вперед і смаки змінюються, і більшість виробництв закрита. Тепер я хочу показати вам карту Франції, де саме знаходилися ці підприємства. Бачите, переважно отут з правої сторони для нас, але це Гранд Іст, так званий, Великий Схід, де знаходились більшість таких мануфактур, тому що була сировина і тому що була робоча сила. Хоча в центрі країни і тут на, на заході трошки є. В цій книзі представлено чотирнадцять мануфактур, п'ятдесят мотивів чотирнадцяти мануфактур, мотивів декорування. Ну і зараз я дам трошки технології для того, щоб ну, все вже було, так би мовити, все, все разом. Приготування пасти фарфорової відбувалося таким чином. Пісок і земля, ось це, саме ця залізна земля, змішувалися, додавав, додавався каолін і польовий шпат, і е, цю масу всю залишали у формі коржів для бродіння на два місяці. А потім віддавали вже майстрам-формувальникам, і ручки робили окремо, в окремих формах, а потім зварювалися шлікером. Що стосується виготовлення, випалювання, перший раз на тисячу градусів ставили десь на шістдесят годин, потім покривали емаллю і знову запікали перед декоруванням. Технік декорування існувало два види. Перший гранд-фо, так званий, це коли Декорування відбувається нанесенні малюнку на сиру глазур. Як тільки наноситься малюнок, фарба відразу поглинається, тому це потребувало великої точності, особливо тоді, коли робили вручну цей розпис. І друга техніка петіфей – це нанесення фарби на глазур. І кольори далі фіксуються шляхом нанесення безбарвної маси і наступними випалами. І таким чином досягається абсолютно гладка і водонепроникна поверхня. Ось перед вами декілька зразків соусників, ємності для гірчиці і так далі. Теж вони обов'язково виготовлялись як предмет сервірування столу. Спочатку була руч... існував ручний розпис, а потім з'являється хромолітографія. Хромолітографія, ця напівпромислова техніка, лежить в основі монохромних прикрас, виготовлених за допомогою керамічних чорнил – блакитних, рожевих, зелених, фіолетових, чорних та коричневих. Поліхромне оздоблення, тобто ну, багатокольорове, робиться переважно коричневим кольором, потім приходить художник і покращує композицію фарбами, а відблиски додаються пензлями. Техніка хромолітографії дозволяла художнику наносити декор шляхом переносу один за іншим, тому можна побачити такі особливості. Розетки бувають не по центру, рамки переливаються або находять один на одну. І всі ці недосконалості надають шарму посуду Terre de Fer. Печатка бренду. Перші позначки з'явились на реверсі, тобто на зворотній стороні виробів, в тисяча вісімсот шостому році. Це була дата проведення виставки товарів національної промисловості в Парижі. Практично всі предмети мають маркування. Це основний спосіб, який дозволяє ідентифікувати виріб, модель і її походження. Вигляд марок відрізняється в залежності від періоду, керівництва фабрики та художника-декоратора. Вони самі по собі можуть бути витворами мистецтва. В книзі також є глава, присвячена столовим сервізам. Ось перед вами таблиця, яка представляє різні, різні предмети, форми предметів. І поняття сервіз як таке з'являється в сімнадцятому, в кінці сімнадцятого сторіччя взагалі. З початку вісімнадцятого підприємства, багато підприємств різних, і порцелянових в тому числі, в різних країнах, в своїх каталогах починають пропонувати цілісні набори з однаковим декором. Ось таким чином. Справжній бум стався після Французької революції, коли буржуазія розбагатіла і потребувала розкоші і в якомусь сенсі навіть і якоїсь показушності такої.
Велика кількість фігурних наборів відноситься саме до кінця дев'ятнадцятого століття. Супниця – це найважливіша частина сервізу, гірчичниця – це найменша, але повторює ті ж форми. Через велику різноманітність посуду мають бути різні форми – круглі, круглі, овальні, прямокутні, квадратні і тощо. Крім тарілок виходили миски для закусок, соусники, салатники, компотьєри, ну, тобто для компоту, та інші дрібні форми на ніжці. Ще одна фотографія чудова, яка подає поєднання різних предметів, різного матеріалу. Тут і скло, і метал, і, звичайно, фаянс. Мотиви декорів переважно флора. Це один з найпопулярніших мотивів, і він є невичерпним джерелом для створення різних сюжетів. Перелік можливих сюжетів: літня вечеря під гліцинією, запах трояндового саду навесні, розпускання бруньок, прогулянки лісом або парком, запах білої квітки. Ось такі назви. Уявіть собі, яким чином романтизувався цей посуд. Особливо, особливо увагу приділялося або найбільш таким популярним сюжетом це були квіти. Квіти, сільські декори, домашні тварини, атрибути мисливців, східна екзотика тощо. І ці прикраси, особливо кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, вони відображали смак і моду того часу. Отже, виробники орієнтувалися на різні соціальні категорії. Мотивацією була всесвітня виставка, виставки, що проходили досить регулярно з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. І часто на денці прописано участь в цих виставках, перше місце або золота медаль. І ось тепер, хто дочекався або прокрутив вперед, я покажу декілька сюжетів. Далеко не всі. Всі п'ятдесят, звичайно, я не можу і не потрібно. Взагалі невідомо, як це відео буде мати прихильників, чи хтось подивиться його. Я знаю, що подивляться люди, але багато, сумніваюсь. Тим не менш, дякую, що дивитесь далі. Перший сюжет, він має назву «Батна». Ось перед вами чайник. Давайте так ближче я. Чайник без маркування, він прикрашений в'юнком і лавровим листям. Невеликий об'єм характерний для кінця дев'ятнадцятого століття, до речі. Тоді передбачалися індивідуальні чайники з гарячою водою, а чай, листочки м'яти додавались в саму чашку, тобто це так званий егоїст. І тут ось такий характерний малюнок. Подібний малюнок зустрічається і на тарілках. Ну, в даному випадку ось у нас цей, цей чайник, цей, цей в'юнок.
Ось так це виглядає. Дуже красивий малюнок. Не завжди вони зберігаються добре. Те, що тут представлено, переважно є і цілі предмети, а є не дуже цілі. Ви бачите, в якому стані все це збереглося. Але це характерна риса саме фаянсу, темніти, кракелюр і так далі. Ще один вид декору, він називається, сам, сам декор називається Мілан, але тут представлена пивонія розгорнутими пелюстками. Неймовірної краси ці малюнки. Ось це так виглядає. Ще один мотив, так званий турецький, він представляє собою геометричний декор темно-синього кольору. В даному випадку тарілка слонова, кольору слонова кістка, і е, цей декор нагадує трошки архітектуру східних палаців, а квітки е, вітражі. Ось тут добре видно ці елементи. Це так званий турецький стиль. Наступний декор називається тюльпани. Це один з головних мотивів компанії Джен. І зараз його можна зустріти на сучасному посуді у чорних кольорах. А колись це були королівський синій і винно-червоний. Ну, в даному випадку, скоріш за все, винно-червоний представлений. Декор помпадур – це прикраса арабесками, картушами та романтичними стрічками кольору сепії на тарілках слонової кістки. Трошки темнувато, але ось я спробую підсвітити, щоб вам було краще видно. Ось так виглядає цей декор кольору сепії. Називається помпадур. Ще один зразок – так звана різдвяна троянда. Дуже красивий синього кольору, насиченого декор у вигляді шипшини, напевно. Ну, я так думаю, можливо, я помиляюсь. І все це ось такий чудовий невеличкий молочник або вершківник. Різдвяна троянда. Наступний декор називається флореаль. Це букети квітів. Само, саме слово означає цвітіння квітів з квітня по травень і є еквівалентом восьмого місяця революційного календаря вісімнадцятого сторіччя, ну, француз, епохи Французької революції. Ось такі букети.
Ще один сюжет, він, на жаль, темнуватий, тому, ну, тому що сам матеріал, сам посуд зберігся погано, він, бачите, майже коричневого кольору. Але це називається вато, тобто за мотивами е, творів художника французького вісімнадцятого сторіччя Антуана Ватто. Інколи на порцеляні ми зустрічаємо е, репродукції його робіт. Ось така тарілка. Наступний варіант називається рінсо. Це оздоблення у вигляді рослинних арабесок. Тут мається на увазі, напевно, ці елементи. Тут вони краще, їх краще можна розгледіти. І сам посуд так виглядає. Отже, друзі, наостанок я дякую вам, що ви додивились до кінця, хто, хто додивився. Я думаю, що ви розумієте мене. Я купила цю книгу і дуже задоволена через те, що це фактично, ну, теорія для колекціонера, який щось намагається збирати. Це такі ґрунтовні речі, як каталоги різні. Ця книга, вона дуже важлива. Тим паче, що я практично нічого не змогла знайти в інтернеті, багато такого, такого цікавого про ці, про цей посуд. Про мануфактури є, але все ж таки тут все разом, і тому, звичайно, вона дуже така корисна. Ну, оскільки сьогодні середа, я хочу нагадати вам, що у мене є ось такий посуд, який я збираю, купую, але насправді в мене нема де зберігати, катастрофічно нема де зберігати посуд, на жаль. Тому я буду пропонувати його в продаж. Це серія Оберне, це компанія Саржемін, це середина двадцятого сторіччя. І хочу сказати, що у мене є декілька предметів, я б хотіла продати їх всі разом як сервіс. Якщо хтось захоче, будь ласка, звертайтеся сьогодні ввечері в Telegram-канал. І можу сказати, що збирати його можна, купувати, вони, вони зустрічаються ще. Якщо оцей синій посуд, він дуже рідко тут в Німеччині, у Франції, звичайно, це інша справа, а в Німеччині практично, ну тут тільки одиниці, як то кажуть, то цей посуд зустрічається частіше. Напевно, німці його більше полюбляли, тому він тут є. Ще раз дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.